Добрий день, шановний пане голово та члени державної комісії. Я студент П К сто два Соколовський Назар, керівник я Кожух Ірина Вікторівна. Тема дипломної роботи моя розробка інтерфейсу веб-сайт «Дрогобич місто відкриттів». Дозвольте приступити до захисту. Актуальність теми. Веб-сайт Дрогобич, Дрогобич місто відкриттів є важливим інформаційним ресурсом, який відіграє значну роль у розвитку туристичного потенціалу міста. Проектування та розробка цього сайту дозволяє створити сучасну платформу, яка не тільки інформує відвідувачів про історичні та культурні цінності Дрогобича, але й сприяє залученню інвестицій, розвитку місцевого бізнесу та підвищенню привабливості місця для туризму. Мета роботи. Протягом роботи над дипломною роботою було проведено аналіз сучасних технологічних веб-розробки, оптимізація для пошукових систем, а також забезпечення безпеки і адаптивності дизайну. Це дозволило створити сайт, який відіграє сучасним вимогам користувачів і технологічним стандартам. Середовище розробки. Середовище розробки є WordPress, є однією з найпопулярніших платформ для створення веб-сайтів у світі. Вона має великий вибір тем і плагінів, які дозволяють налаштувати веб-сайти під різні потреби і галузі. WordPress має постійний інтерфейс, що дозволяє навіть початківцям легко створити та редагувати контент. Однією з ключових особливостей WordPress є його гнучкість. Ви, ви можете створити будь-який тип веб-сайту, починаючи від особливих блогів і закінчуючи електронними комерційними платформами. WordPress також дозволяє працювати з різними медіафайлами, включаючи зображення, відео та аудіо. Завдання сайту: надання актуальних новин про місто, інформація про визначені місця, історичні та культурні пам'ятники, публікація афіші подій та заходів, створення зручної платформи для туристів з інформацією про готелі, ресторани та туристичні маршрути, надання інформації про е, потенційних інвесторів та підприємств. При розробці інтерфейсу для сайту «Дрогобич місто відкриттів» було враховано такі елементи: перше – зручна навігація, друге – привабливий дизайн, третє – адаптивний дизайн, четверте – інформаційний контент і п'яте – функціональність.
Головна сторінкою є вікно з інформацією про місто Дрогобич. Воно виконане за допомогою WordPress в майстерні WordPress. Я обирав розділ записи і додав новий. За допомогою блоків було додано фотографії та текстів з інформацією. Натиснувши в головному меню на кнопку «Визначені місця», перейде на сторінку з інформацією про визначені місця Дрогобича. Інформацію я додав блоками, а також фотографії галереєю. Також за допомогою блоків можна додати параграф, зображення, заголовок, галерею. Перелік цитат для зручного створення інтерфейсу користувача. Сторінку можна редагувати при створенні, обирати чи дозволяти коментарі, визначати видимість, можливо обирати головне меню сторінки. Доступні також в записах не лише блоки, а й медіа, тобто фото, відео, аудіо, файли, а також дизайн розставлений кнопками розрив сторінки.
Назарій, ви можете перейти безпосередньо до демонстрації?
Так. Так виглядає сам сайт. Перше визначні місця. Так виглядає. Тут додана карта, так вона працює. Тут додано коментарі, можна додати. Друге визначні моменти, пам'ятники. Третя головна. Тут відео працює. Заклади для відпочинку.
Навчальні заклади і парки. Все. Висновок. У ході виконання дипломної роботи було створено інформаційний сайт-блог «Дрогобич – місто відкриттів», який став важливим інструментом для популяризації міста Дрогобич. Основна проекту полягала у створенні платформи для висвітлення культурного, історичного та туристичного потенціалу міста. Створений сайт-блог «Дрогобич – місто відкриттів» має значний потенціал для розвитку та подальшого вдосконалення. Він сприятиме підвищенню туристичної привабливості міста, підтримці місцевої культури та залученню більшої кількості відвідувачів у майбутньому. Планується розширення функціональності сайту, регулярне оновлення контенту та активна взаємодія з користувачами, що забезпечить довготривалий успіх та популяризацію проекту. Інформація, ресурс та жителів та гостей Дрогобича. Все.
Зрозуміло. Що було для вас найскладнішим при розробці фронтенду? Які проблеми були, як ви їх подолали? Можете щось сказати?
Ну, фронтенд не дуже так е, важкий, там що саме було е, все розставити всі фотографії, щоб воно все грало, е, сам контент основа, щоб нічого не з'їжджало.
Де ви тестували цю сторінку?
На, маєте на увазі на комп'ютері, в телефоні тестував macOS, теж працює.
Windows, macOS, ще де?
Е, на телефоні,
Телефон з якою операційною?
е, на Android.
На Android. Зрозуміло. Хто ще має запитання? Так, зачитую відгук тоді. Відгук керівника дипломну роботу студента Соколовського Назарія Михайловича. Тема розробка інтерфейсу вебсайту «Дрогобич – місто відкриттів». Виконана дипломна робота відповідає нормам, вимогам і правилам, що встановлені нормативними документами. Показав достатні теоретичні знання, застосував їх на практиці, самостійно вивчив систему керування вмістом WordPress.
Зараз. Негативні особливості: відсутні деякі посилання на ресурси описаних місць. Позитивні: розроблено новий ресурс з простою, зрозумілою навігацією та інтерфейсом, обраний інструментарій дає можливість адмініструвати, наповнювати сайт людині з мінімальними навиками роботи з комп'ютером. Заслуговує на оцінку чотири дипломна робота, перепрошую, задовільна дипломна робота, рецензент Дубичин Тетяна Ярославівна, доцент кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Дякую за доповідь. Наступний.